Сезон овочів у розпалі. Закарпатці полюбляють свіжу городину, хоч і ціни на деяку продукцію, як то кажуть, кусаються. Продавці на центральному ринку Ужгорода кажуть, піднімають цінники не набагато, аби люди купували.
Кілограм жовті, розові по 80. Огірки 35 по 30, менше по 40 гривень.
А картопля?
Картошечка по 30. На помідори трошки піднялася ціна, а на картошка так само, як і було, по 30 гривень. Ми вирощуємо великі геєвці. Це домашні наші помідори.
Помідори 80, розові і жовті. І червоні, по-моєму, так десь ідуть. Я знаю, що ще. Перець 8.
Картопля ще скажіть.
І картопля, по-моєму, по 35, така крупніша, а менша дешевша йде. У хазяїна купляємо, вирощує сам.
На Закарпатті?
Да. У Геївці, великі, малі. Піднялися на помідори, на огірки ще так, а помідори піднялася ціна.
На скільки?
Коротше, середина літа вже мала би бути ціна менша, але видно із-за того, що прошлу неділю, чи як то було, це великий дощ, то і до другого, то позривало, ну, парники позривало і на другое, і понищило. <clears throat> І з-за того люди, ті приїжджі приїжджають, забирають, любу ціну дають. А хазяїн, що вирощує, то йому, звісно, теж хочеться заробити, що зачем буде здавати дешевше. Так що піднялося. Із-за кордону, ну так хіба що буде Турція, як зимою, коли завозять. В сентябрі вже лише то, а далі, звісно, що буде, мабуть, імпорт буде завозитися. Та як в основному зимою роблять, що завозять.
Оскільки в Україні постійно спостерігається високе споживання овочів, але відносно невелике їх виробництво, доводиться імпортувати недостатню кількість з-за кордону. Зокрема, йдеться про всі овочі відкритого ґрунту. Щодо цін по Україні, пише «Економічна правда», цьогорічна картопля на ґрунті коштує від 11 до 18 гривень за кіло, помідори – від 40 до 55 гривень, залежно від якості. А от імпорт часто дешевший через масштабне виробництво і дотації в інших країнах.
Зважаючи на те, що в поточному році у нас були пізні весняні заморозки, а також на те, що упродовж поточного року зафіксовано імпорт продуктів, таких як морква, цибуля і овочі, і так далі.
На Закарпатті індекс споживчих цін на овочі у червні склав 89,4%, тоді як на рівні держави майже 92%, що відображає зменшення цін на понад 10% порівняно з травнем, а от відносно минулого року є ріст майже на 1%.
Ріст цін на вітчизняну продукцію вплинув на збільшення обсягу імпорту. За попередніми даними, обсяг імпорту овочів у січні-червні 2025 року склав у області 4450 4 453,2 тисячі доларів, що у 1,9 рази більше січня-червня 2024 року. Зокрема, імпорт моркви та ріпи у січні-червні поточного року склав 342 тонни. Тоді як за аналогічний період минулого року дана морква та ріпа взагалі до області не імпортувалися.
Галина Гриник каже, на третину зріс імпорт капусти, у 2,3 рази часнику. Водночас везли молодої картоплі впродовж першого півріччя 2025 року на 24% менше, ніж за аналогічний період минулоріч, а помідорів на 33 з гаком відсотки і огірків на майже 48%.
І збільшення електроенергії, яке відбулося в минулому році, і збільшення коливання валюти на ринку, вони теж в деякій мірі вплинули на вартість імпорту огірків та помідорів за кордону. Ну, може, у тонажному вирізі, в кількісному вирізі це і не настільки багато, але враховуючи її цінову курсову валюту і враховуючи все інші чинники, які актуально вплинули на даний вид товару, тому у нас зафіксовано таке вагоме зростання. На експорт практично на сьогоднішній день органи статистики не здійснюють обстеження щодо експорту. Експорт продукції на зовнішній ринок подають в основному великі трейдери. В області таких вагомих виробників, які би експортували, не зафіксовано. Тому Закарпаття в основному у нас імпортує, а якщо експортує, то малими, малими кількостями.
Така ситуація б'є не лише по ринку, а й по гаманцях споживачів, адже залежність від імпорту означає і цінові гойдалки.